Ми раді вітати у студії Радіо Кварцит дніпровського колекціонера, історика, ставрографа, дослідника Віктора Олексійовича Векленка. Добрий день, Вікторе Олексійовичу.
Доброго дня.
Дуже раді, що ви до нас знову завітали, тому що ви вже не вперше у нас. Але сьогодні хочемо більш детально поговорити саме про ту виставку, яка планується у Горішніх Плавнях. Ну, насправді, ми знімаємо напередодні відкриття цієї виставки, тому будемо про неї говорити трошечки як в майбутньому часі. Тож, давайте поговоримо про дукачі. Розкажіть для початку, що це взагалі таке?
Ну, я тоді знову-таки я перепрошую, я зайду трошечки, як кажуть, ще глибше. Завтра в Горішніх Плавнях відбудеться напівювілейна виставка, вже п'ята. І за великим рахунком, так, таким ось потужним колективом, це краєзнавчий музей міста Горішні Плавні, музей історії Полтавського ге зе ка. Ну, відповідно, і наш музей Хреста, і я, як особисто, як колекціонер і дослідник. І от ми спільними зусиллями, незважаючи ні на що, ми робимо класну виставку. А що таке дукач? А, термін дукач з'являється десь у вісімнадцятому столітті, ближче навіть до кінця. В сімнадцятому столітті українські землі були під владою Польщі. А, і жінки, як усі часи, носили прикраси. В переважній більшості це були срібні монети. А відповідно, а, утворювались моніста, намиста з монет. А в деяких регіонах вони нашивались на тканину, утворюючи такі собі сальби, а, ну, рядочками. Тобто, ну, яка, чим більше збирався комплекс, тим, відповідно, там було більше прикрас. Але ось невеличке містечко, ну, от як Горішні Плавні. І у всіх жіночок є срібло. У когось більше, у когось менше. Як виділитись? Відповідно, золота монета, венеційський або угорський дукат. Це достатньо велика монета, а до неї там приробилось вушко, і поверх е, оцих ось срібних, так би мовити, монеток уже була золота прикраса. При тому це, скажімо так, не, не виключно українське ноу-хау, а є різноманітні прикраси, ну, фактично так само десь сімнадцятого століття, і в країнах Балтії, і в Іспанії. Тобто це, так, так би мовити, певною мірою інтернаціональне явище. Але у вісімнадцятому столітті значна частина українських земель потрапляє під владу Російської імперії. Ну, спочатку Московії, потім Російської імперії. Монета в обігу мідна. А плюс іде покріпачення людей. Люди біднішають. А, і починають носити, ну, скажімо так, певною мірою як імітації отих ось е, дукат, е, дукатів, ну, золотих монет, чи якихось великих срібних монет, чи коронаційних медалей, хрестильних медалей. Ну, made in. І, і тоді, так би мовити, це відігравало. Дукач – це як дукат, тобто як наслідування дуката.
А, і а, фактично, ну, все вісімнадцяте століття це переважною більшості це мідні, мідносплавні, литі, карбовані, штамповані. В дев'ятнадцятому столітті, коли більш-менш добробут, ну, бодай на рівні містечок піднявся, починають використовувати вже срібні монети. А і у нас серед експонатів виставки достатньо багато, власне, срібних монет. Дуже любили монети Павла Першого. Там на зворотньому боці чотири літери П, які утворюють, ну, нібито хрест. Монета фактично стерта, але по цим чотирьом літерам П, так, так би мовити, прокарбована додатково, і оцей, так би мовити, хрест, і він відтворюється. І далі іде, тема йде, яка розширюється в регіонах. Ну ось, скажімо так, лівобережна Черкащина, ну ось Дукач. Це фактично кінець дев'ятнадцятого століття, Дукач Вереміївський. Тільки на хвилиночку, Вереміївка, Золотоноша, Чорнобаївка – це, так би мовити, ну, лівобережні, полтавські, придніпровські землі. Тобто ми бачимо рубль тисяча вісімсот дев'яносто шостого року гербом назовні, обличчя імператора всередину, ну, імператор як імператор. І, скажімо так, як букет, як вінок, от дівочі віночки, а з вставочками або напівдорогоцінне каміння, або а, кольорове скло, шліфоване, огранене. Тобто це ось, ну, умовно кажучи, лівобережна традиція.
Да, от ви почали про регіони говорити, тобто, в залежності від регіону вони відрізнялися, правильно?
Так. А, ну, є, так би мовити, різновиди. Ну, це ось, так би мовити, його називають Чорнобаївський.
Угу.
Ой, Вереміївський дукач. Ось дукач Волинський. А всередині монетка, ну тут польська монета з ядвігою, а ось так, такий комплект квіточок, з'єднаних м, скрученим дротом, і корона. А є, це, це Волинський дукач, Подільський дукач, скажімо так, монета з невеличким, так би мовити, декором вгорі. Є варіанти київських дукачів, де монета або, е, господи, як вона називається, ну, скажімо так, вставка з якоюсь хрестоподібною конструкцією. Є дукачі катеринославські, які поєднують певною мірою форми київських дукачів, але бант, ну, така собі, як хрестоподібне навершя, чи то бант, ну, знову, тут, тут яка. Тобто є регіональні особливості. А, і певною мірою дещо ми, яка, зможемо показати завтра. Серед цікавого, ну, певною мірою відкриття, мій старший київський колега Валерій Фісун, чудовий народознавець, він рік чи два тому як, визначив харківський дукач.
І от харківські дукачі навіть, ну, більш-менш цілі, там, ну, серед іншого представлені.
І можна, якщо що, ще щодо цих прикрас. Е, я знаю, що у вас в колекції їх понад тисяча, так? Е, а можете розказати нам секрети, де ви їх знаходите такі цікаві? Це вони в когось вдома, чи як відбувається цей процес пошуку?
А переважна більшість, ну, представленого, представлених експонатів – це знахідки з землі. Хатища, хутори, городи, пошук з металодетектором. Невелика частина, знову-таки, це горіще, це скрині, а це якісь, ну, загублені речі, власне, в хаті. Міняли підлогу і познаходили, ну, там, там були яка, ну, простенькі дукачі. А, тобто варіантів, яка, ну, знахідок дуже багато. Доволі часто знаходять певну міру як фрагменти. От, припустимо, цей волинський дукач був знайдений без монети, дуже сильно як пом'ятий, цілком можливо, що як під час обробки городу чи, чи, чи то поля. А, і реставратор тривалий час, ну, працював, відпаював ці ось жгутики, вирівнював його, шукав монету, а, ну, така, і зробив, як кажуть, фактично ідеальну річ. А цей Вереміївський, були втрачені вставочки, було, ну, розлізлося пружинно-дротяне обрамлення, втрачені два ланцюжки з трьох, і сам бант був пом'ятий.
Мгм.
Тобто тривала багатомісячна робота майстра. При тому, знаєте, як от, той же реставратор, він має знати дукачі. Є потужний черкаський осередок, тобто там є і колекціонери, там є і дослідники, там є і реставратори, там є і ювеліри. Ну, от, зокрема, Білоножко, я не пам'ятаю, як його звуть, він чудовий, як кажуть, і ювелір, він робить багато цікавих дукачів, а і, як кажуть, і колекціонер, ну, таки людина розбирається.
Мгм. От, можливо, серед е, усіх експонатів, які будуть представлені на виставці, є якийсь такий один, який би ви могли виділити і розказати про таку історію, е, його знаходження?
Розумієте як? Я ж не шукаю їх.
Мгм.
Я не займаюся металопошуком. Незважаючи на те, що я тривалий час не працюю, ну, в офіційній археології, я не беру участь, ну, от як кажуть, у різних ем, таких пошукових виїздах. Навіть якщо це не порушує закон. В більшості, ну, знову таки, хатище, дворище, хутір колишній, який не є пам'яткою. То, розумієте, тут яка є такі юридичні нюанси.
Мгм.
Я не лізу туди.
Можливо, були історії, можливо, хтось передавав прикраси своїх родичів, або є там представлені в експозиції такі речі, у яких там величезна якась історія попередня є і відома вам.
Всі предмети, фактично всі предмети, вони анонімні.
Угу.
А з цікавинок є унікальний комплекс з хрестом, скляними намистинами і скрученими в пронізки європейськими монетами, тобто комплекс вісімнадцятого століття. Я ще раз кажу, фактично всі от дукачі, що у нас є, це або репліки, як кажуть, з виробів там вісімнадцятого століття чи давніші, або вже дев'ятнадцяте, кінець дев'ятнадцятого століття. А і ще, останні три вітрини, це як надходження двадцять другого — двадцять третього років, відповідно, вже, як кажуть, часів повномасштабного вторгнення. А і серед іншого, там дуже приємний подарунок Максима Горішнього. Це достатньо відомий, скажімо так, краєзнавець, дослідник з Енергодара. Він подарував мені фактично перед вторгненням декілька світлин. Одна з Сумщини. Я не пам'ятаю, з якого міста, там підпис є, тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Дівчина підписує олівцем там брату, там щось, ну, на спомин та далі тому подібне. Стоїть дата тридцяте нуль п'яте сорок перше. Дівчина в спідниці, в сорочці, а на шиї у неї стрічка з хрестом. Ви розумієте, тобто, незважаючи на те, що це, ну, Суми на той час певною мірою провінція та далі тому подібне, але достатньо молода дівчина стати під камеру, ну, з хрестом, це все-таки ризиковано. Ну, менше ризиковано, ніж зараз, скажімо так, пройти з синьо-жовтою стрічкою в Енергодарі. Але все-таки.
Цікаво. А от, можливо, поміж інших цих, що ви описали, є ще інші експонати. Давайте так в загальному, можливо, ми розкажемо про виставку нашим глядачам, які хочуть відвідати, що вони там можуть побачити.
Майже триста дев'яносто експонатів. Донецька, Луганська, Харківська, Сумська області. А, тобто, ну, для мене, як дослідника, для історика, це безумовно історичні українські землі. А при тому так, яка з містами, як взаємоплив культур, тому що а, і ногаї, і росіяни, і євреї, і болгари, і греки. Але я дивився переписи населення в Російській імперії наприкінці дев'ятнадцятого століття. І кругом на цих всіх територіях домінанта українська. А, і це трошечки, ну як, не те, що промиває мозок, а, а примушує подивитися на, на от ці всі інформаційні вкиди, а про те, що там руський мір, та далі тому подібне. Будь ласка, Буквально, по-моєму, в двадцять другому році я купив дукачика, а він з околиць Бахмута. Тобто вже йде повномасштабне вторгнення, у людини, ну як в зібранні лежало, там він вирішив продати, достатньо дорого було, хоча, ну, дукач ординарний. Я цікав, ну я, я купив. А, і потім питаю, звідки він? Він каже, з такого-то села неподалік від Бахмута. Розумієте, оці ось речі, ну вони так само б'ють по серцю, ну от як музей присвячений війні в Горішніх Плавнях. Є багато таких ось, як кажуть, витончених моментів, які як гостре шило акцентують увагу на тих, на тих історіях, на тих, на тих, на тих. Тобто, розумієте, це треба дивитися і слухати екскурсовода. А потім приходити іще раз. І знову таки слухати екскурсовода. А потім уже, якщо тебе ця тема якоюсь мірою захоплює, піднімати літературу. А, і при тому навіть літературі потрібно чітко намагатися розуміти, що є правда, а що є фантазія. А чому, ну, знову таки, щоб як кажуть, не було якихось мінорних нот, а я читаю дослідження.
Угу.
А, і один, ну, скажімо так, краєзнавець а, розписує там про дукачі, розповідає. А, я читаю у нього, що ось там десь на Чернігівщині російські старообрядці відливали дукачі для українців. А, і при тому це датується чуть не кінцем сімнадцятого століття. Я питаю людину, ти розумієш, шановний, що старообрядець не буде робити такі речі? Хрести ще, ну вони можуть лити, там є якісь ікони тому подібне. Старообрядець от такою бісовщиною займатися не буде просто, ну мається на увазі на хресторобів. Особливо і сімнадцяте, кінець сімнадцятого століття, і вісімнадцяте століття, ну якось отак от. Тобто отаких ось фантастичних речей дуже і дуже багато. А вплітають якісь, ну, якусь язичницьку символіку, що ось там, там е- солярне та й тому подібне.
Цікаво.
Ну, за великим рахунком, якщо влізти, ну, в християнську тематику сімнадцятого-вісімнадцятого століття, то дуже важко відокремити, що є, так би мовити, канон, а що є не канон.
Дуже цікава тема. Ну і, зокрема, хочу зазначити, що сьогодні дуже актуальні такі стильні прикраси. Молоді дівчата носять такі дукачі стилізовані, сучасні. Наскільки ми знаємо, на виставці будуть представлені не лише дукачі, а й інші прикраси. Можете більше розказати про них?
Безумовно, в першу чергу це намиста. А там є достатньо багато світлин, і далеко не на всіх є дукачі. А тому, що дукачі – це все-таки статус, значною мірою заможність. А намиста були із смальти, скляниста маса, яка імітує намистину, ну, яка фарбована смальта.
А, і, ну, я вже казав, там скло і монетки. А, були дукачі намиста лускавки, ну, ці не представлені. Бурштин, корали. Тобто основна яка частина прикрас – це, власне, намиста. А ми трошечки їх представили, ну, знову таки, варіантів надто і надто багато, і показувати все, ну, неможливо. Є світлина в Черкаському зібранні пана Білоножка з Катеринослава, де дівчата серед прикрас використовували навіть чотки. Чотки, вервички, ну, тільки великі, щоб воно яка одягалося через голову і видно, яка на кінчику хрест. А ще паломницькі медальйони. Незважаючи, що нібито зовсім культова тематика, але статус. А жінки ходили на прощу, частіше восени. І відповідно, ага, ось, ну, як кажуть, ми Горішні Плавні, тут ось Келеберда, що у нас є поблизу? Зовсім неподалік Козельщанська Божа Матір. Медальйончик, що, що яка навіть ходила. А ще Хрестовоздвиженський монастир в Полтаві. А ще Нехворощанський монастир. А ще, ну, яка тут тільки кинь. І е, на старих світлинах е, іноді видно, що от на цих ось намистах і оці паломницькі медальйони. Ще хрестики. Е, я бачив фото тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року з Лохвиці, де жіночка років так тридцять п'ять сорок, ну така ось лох, яка хату рознесе, коня покладе, хусточка вив'язана, сорочка вишита, керсетка, спідниця. У неї смальтове намисто, яка в дві низки, ну, достатньо велике. Там два дукачі штамповані, ну, штампована латунь, і чотири штампованих великих хрести. Тобто ми і це трошечки, яка представили. Питання по сімнадцятому століттю. Що крім монеток було? Нагрудні ікони. На пару зразків, по-моєму, з Сумщини ми представили. І Богородиця Одігітрія Смоленська, а і ще, по-моєму, через двох Богородиці, ну, яка там видно. Тобто, ще раз кажу, варіантів дуже і дуже багато. А ще сережки, підвіси до, до сережок. Тут не представлено, у нас є одна сережка, яка в зборі, тобто, власне, те, те, що вставляється в вухо, і підвісочка така ось, як, як квіточка на чотири пелюстки. Тобто варіантів прикрас дуже і дуже багато. Ми тільки-тільки фактично почали охоплювати цю тему. Ну, знаєте, треба розбиратися, чим займатися. Я займаюся хрестами, тобто я їх досліджую. А це ось, ну, ми збирали цей величезний комплекс під міський етнографічний музей. І, відповідно, у нас був якась мета, функціонал такий, показати етніку регіонів.
Для того, щоб досконало в цю тему входити, ну, знову таки, треба піднімати переписи населення по району, навіть по, по тій же яка, Полтавщині. Що тут було, як тут було. До речі, на Полтавщині в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті була велика грузинська діаспора. Розумієте,
Цікаво.
треба піднімати статистику, їхати в регіони, припустимо, ну, де вони селилися компактно, там лізти в архіви, розмовляти з місцевими скарбошукачами, ну або просто пошуковцями, і черпати інформацію.
Угу. Угу.
Я вам скажу так, я був, ну, буквально нещодавно ми відкривали виставку в національному заповіднику Чигирин, і місцевий, як кажуть, пошуковець, ну і краєзнавець, він приніс матеріали з околиць Чигирина. Матінко Божа, скільки там всього. Від часів Русі, а фактично по двадцяте століття. І тому треба працювати. Ну, для того, щоб як можна було працювати, потрібні люди, потрібні гроші і потрібні інституції, яким це будуть займатися.
Так. Ну, сподіваємося, все буде найкраще, <laughs> буде підтримуватися музейна справа в нашій країні завжди. І якщо повертатися ще до того, що ви щойно говорили, мені, мене зацікавило, а звідки беруться фотографії? От ви казали, що там багато фотографій.
Ви знаєте, я колись свого, ну, яка, свого часу я працював у службі охорони історико-культурних цінностей. І я, ну, так, так, знаходився, яка, під моєю опікою було три райони. Це Царичанський, Петриківський, Магдалинівський. Ну, це яка, ну, Царичанський район, це історично це Полтавщина.
Угу.
Тобто це яка Приорілля, ну, з вашого боку. А Петриківський, Магдалинівський – це Орільська, Протовчанська, Личківська паланки війська Запорозького. І в Петриківці, ну, як мені люди казали, от, ті, які там працювали в земельних ресурсах, що там у родичів на Полтавщині, на, на горіщі, чемодани стар, старих світлин, там якихось паперів. Тобто, е, знову таки, з людьми треба працювати. Значною мірою музей Хреста, ну як, переважно це я.
Угу.
А є колеги, є Володимир Виборний, ну, власник етнопарку «Козацький хутір Галушківка», тобто на базі якого це створено. Є, так би мовити, ну, там співробітники, які цим опікуються, людини, іноді двоє людей, які ведуть екскурсії. Є Зоя Павлівна Маліна, відомий археолог і етнограф, яка займається, ну, скажімо так, певною як науковою коректурою нашої діяльності. Є Олександра Володимирівна Ромашка, археолог, яка займається питанням графіки, оформлення певної стилістики, ну, Як кажуть, ми, ну, як і кожен музейник, ми багатофункціональні. Відповідно, знову таки, ми захоплюємо по максимуму, але а, ну, тема хрестів, ну, я значною мірою її витягую. Хто буде витягувати тему дукачів, хто підніме тему паломницьких медальйонів, хто дослідить намисто, ну і так далі, тому подібне.
Зрозуміло. Ну, тобто у вас велик-, величезна команда, яка завдяки комунікаціям от, спілкується з людьми, так, і вони, е, віддають, скажімо так, із своїх, е, особистих скринь вам, е, такі старі світлини, да, які ви використовуєте потім на виставках, так, зазвичай.
Знаєте, кажуть, ну, подарунків фактично немає.
Мгм.
А,
Зрозуміло.
іноді питання, скільки це коштує.
Мгм.
А я, ну, скажімо так, іноді я кажу, іноді я відправляю на аукціон. Я, я кажу, в якому випадку, якщо я нещодавно щось купив, якщо я, ну, більше півтора року я, я не купую майже нічого, то я не можу сказати, скільки це, ну, припустимо, коштує. А, ну, це, як кажуть, один момент. А, кажуть, щоб людина подарувала, а, людині, якій це важливо, вона не подарує і не продасть.
Мгм.
А це родове. А, ну, то, як кажуть, достатньо багато, як кажуть, консультую. А так, от, ну, знову таки, аукціони, барахолки, на, на, як кажуть, навіть так, і різноманітні групи у соціальних мережах.
Мгм. Або взагалі можна сканувати. Це для цього взагалі не потрібно віддавати ці фотографії і накопичувати ці світлини, в принципі, так?
Ви знаєте, знову таки, щоб сканувати, треба, щоб тобі дали це відсканувати.
Ну да, да, да.
А, у мене була ситуація, коли один, скажімо так, краєзнавець з Черкащини дуже намагався розібратися в темі натільних хрестів.
М.
Я йому пересилав статті, я йому яка, ну, консультував, роз'яснював, втрачав час.
Мгм.
Я почав готувати велику публікацію по узагальненню запорозьких натільних хрестів. Він обіцяв дати свої хрестики для опрацювання.
Мгм.
А потім у мене вже жме час, а він не дає, не дає. Каже, я передумав.
Мгм.
Я боюся, а раптом з ними щось трапиться. А ця стаття вийшла. До речі, в, в збірнику ну, краєзнавчому якраз в Горішніх Плавнях. Велика стаття, велике дуже узагальнення. Але така ситуація, знаєте, кажуть, люди вважають, що в них якийсь неоцінений скарб, який коштує якісь скажені гроші, і всі навколо намагаються, так би мовити, це стоять і як би його вкрасти.
Мгм. Ну, сподіваємося, що з часом, е, ми всі будемо дуже легко віддавати речі особисті в музей, ну, тому що справді це от збирається величезна колекція. Музейники можуть, е, цікаво, е, розп-, розповісти про ці всі речі. Тому, да, я вважаю, якщо у вас десь в скрині завалялась фотографія, <laughs> обов'язково віддавайте до музею.
У вас є краєзнавчий музей міста Горішні Плавні, який опікується, ну, скажімо так, дуже великими територіями.
<laughs>
в якому чудовий колектив, який активно працює і, і в тому числі в науковій галузі. Несіть сюди. Ну, у зв'язку з тим, що ну, переважно нас слухають мешканці Полтавщини, а відповідно, я ще раз із задоволенням прорекламую цей чудовий науковий просвітницький заклад, з яким реально, люди добрі, я як кажуть, багато років працюю як, з великим кайфом.
Так.
Тим більше, ну, недармо ми, ми робимо спільно п'яту виставку.
І тож давайте ми трошечки розповімо більш детально про цю виставку, яка буде, де вона буде, скільки вона триватиме. Чи можете нам про деталі сказати? Так.
Значить, це актова зала музею Г З К Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Але, ну, як кажуть, цим всім, як кажуть, проектом, концептом опікується краєзнавчий музей міста Горішні Плавні. Відповідно, це все в одному приміщенні. А виставка триватиме два місяці, тобто і мешканці Горішніх Плавнів, і мешканці міста, і навіть, як кажуть, ну, спеціально люди, які спеціально приїдуть, часу вистачить. А виставка фінальна. Ми, як скажімо так, виконуємо обіцянку. Ми, яка давно обіцяли колегам, ну, що, що ми яка, ну, зробимо це, цей проєкт. А, відповідно, це фінальна виставка. А, і навряд чи, яка, ну, найбільшим часом чи впродовж найближчих років ми це будемо колись показувати. Тобто це остання можливість побачити цей концепт.
Тож закликаємо усіх відвідати цю виставку. Нагадуємо, що вона триватиме два місяці на базі нашого музею. Тож обов'язково завітайте, познайомтеся з усіма цікавими експонатами, які представлені. А я нагадую, що сьогодні у нас в студії був Віктор Олексійович Векленко. Тож дякуємо вам за цікаву розмову.